Вітаю, малята! Сьогодні ми пограємо в гру «З якої казки предмет?». Будьте уважні. З якої казки цей предмет, рукавиця? Так, із казки «Рукавичка». З якої казки пшеничний колосок? Молодці! Із казки «Колосок». Пригадайте, з якої казки золоте яєчко? Так, це казка «Курочка Ряба». А червоні чобітки? Казка «Кіт у чоботях». А солома? Все вірно, солом'яний бичок. В якій казці був червоний капелюх? Так, молодці, це казка «Червона шапочка». А мука і лопатка для печі? Вірно, це казка «Колобок». Молодці, малята! До нової зустрічі!